На Прикарпаття з триденним візитом завітали колеги-журналісти з Південного Сходу. Візит відбувається в рамках проекту «Схід-Захід. Редакції за обміном». Він покликаний налагодити діалог між представниками різних регіонів України, а також обмінятися досвідом роботи під час висвітлення подій в Україні. Тему продовжує Ліліана Хомишин.
17 журналістів та представників громадських організацій з південно-східних регіонів України приїхали на Прикарпаття, щоб налагодити відносини та зламати стереотипи про ментальні відмінності між різними регіонами України.
Нас постійно намагаються розділити на східну, західну Україну. Нам би цього не хотілося. Ми хочемо якраз цими візитами показати, що Україна єдина і що ми можемо працювати разом, і що ті стереотипи, які нав'язуються вже досить довгий час, насправді їх не існує. У нас всіх однакові цілі і однакове бажання працювати.
В рамках триденного візиту гості відвідали місцеву телестудію, радіостанцію, друковані та інтернет-видання. А ще зустрілися з представниками влади. Ті, у свою чергу, запевнили, що не готові ділити країну і є відкритими для кожного.
Ми готові дати вам можливість ознайомитись із тими, ну, можливо, на вашу думку, самими критичними моментами, які ви не розумієте. Так? І результатом цього все буде порозуміння. Ми дійсно одна країна. Нам дійсно ділити нема що.
Також для журналістів організували цікаві екскурсії містом. Вони побачили виставу акторів музично-драматичного театру імені Івана Франка «Драму Нація», але особливо їх вразив візит до меморіального комплексу Степана Бандери у селі Угринів.
Зворушив до сліз, бо переконуєшся в тому, що це людина, у якої прізвище справді Бандера означає прапор, що це прапор нації, що це символ нації. І взагалі про це треба розповідати багато, чого не вистачає у наших публікаціях, у наших телепрограмах у Харкові.
До нас гості їхати не боялися, скоріше навпаки, хотіли довести своїм знайомим і родичам, що тут привітні люди.
Для мене це не новина, що тут нікого не їдять і нічого такого не відбувається страшного для людини, яка розмовляє російською чи, може, зі сходу України. Так що колеги, багато з них вперше тут, також нічого такого не помітили. Навпаки, нас приймають дуже гостинно.
Поки що це односторонній приїзд, але прикарпатські журналісти вже висловили бажання завітати у гості до східних колег. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко. Новини телеканал РАІ.